Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Так, це з предыдущого розкладу, воно вам не потрібно. Ми зараз будемо дивитися з вами правий берег міста Запоріжжя, яка буде ситуація. Так, люди вибачають, що я там в загальному, мене трошки там відвліклася, я від сталіварів <laughs> переключилась на телевежу, то, ну, я думаю, що ви зрозумієте мене. Бувають такі моменти. <laughs> Так, ну і поїхали. Правий берег міста Запоріжжя, будь ласка. Так, зараз у нас 16:48, 20 березня, понеділок. Правий берег міста Запоріжжя, будь ласка, покажіть мені загальну ситуацію від цього часу плюс 24 години, яка вона буде в плані прильотів ракет, дронів та С-300 ракет, руйнувань будівель, що ми будемо мати, яка буде загальна обстановка по правому берегу цього часу. Ну, бачите, ситуація все ж таки буде вона трошки напружена, але вона буде, карта лежить між позитивних карт, то все ж таки ми цю ситуацію розрулимо. Бачите, тут і Всесвіт включиться, і все, що потрібно. Так, тут букет, ми цей правий берег переживе ці 24 години більш-менш нормально, але давайте ми розглядимо, що як буде летіти на правий берег, що ми можемо там чекати, ракети дальнобойні. Ну, бачите, повторюються прям карти, тобто все, тут іде букет, тут іде наші плани, і тут то, що ми будемо мати, все буде добре. Так, давайте ми глянемо дрони по правому берегу від цього часу плюс 24 години, чи будуть вони летіти на правий берег, чи будуть руйнування, що ми будемо з того мати. Неясна ситуація з дронами, якось воно йде на зміну, піде трансформація, але все ж таки по луні якось так не дуже мені подобається. Да, ну, неясна ситуація по дитині, якщо воно трапиться, то воно не буде дуже, дуже так. Але ми маємо ключ від цієї ситуації. Ну, проблеми, бачите, намічаються від дронів. Ну, якось так багато карт кинула. Все ж таки.
Да, можливість є така від дронів. Так, давайте глянемо, що нас чекає від С-300 ракет правому берегу, чи буде така можливість, чи будуть вони кидати, і що ми будемо з того мати. Ну, бачите, теж лежить дитина. Так, вони можуть попасти, але, ну, скажімо так, це не буде для нас чимось таким страшним. Все ж таки, карти випали більш позитивні, і на С-300, я думаю, що то не дуже буде схоже. Неясно буде, все ж таки, неясно буде ситуація з С-300, люди. Так, і давайте я гляну, чи будуть у нас... Ні, давайте глянемо, як спрацюють ППО по правому берегу, як спрацюють повітряні сили по правому берегу міста Запоріжжя, та який буде результат їх цієї роботи для нас. Спрацюють, звісно, вони спрацюють дуже, ну, як завжди, ось по повній програмі, як кажуть, спрацюють, бахнуть десь, щось зіб'ють, ось потужна сила буде. І для нас буде результат, в принципі, непоганий по клеверу, і тут ще йдуть швидкі зміни на краще. Тобто зіб'ють, гарно попрацюють. Так, давайте подивимося, що будуть у нас фатальні випадки смерті людей на ці 24 години, що попереду, від ракет та дронів, ударів. Чи будуть у нас такі речі? Угу. Так, проблемки намічаються, до речі, проблемки намічаються, але вони якось не будуть такі серйозні, бо ще цю башню зрізає рішення якесь, тобто ото, що впаде, може осколки, може щось таке, знаєте, але загиблих людей бути не повинно. Ця карта мені показує, що є така можливість все ж таки, але підуть, буде робитися все для того, щоб того не сталося. Дуже потужні сили будуть для того задіяні. Маючи на увазі, щоб збивати це все і щоб на людей тут не падало.
Так, давайте будемо дивитися, чи будуть руйнування домівок по правому берегу, приватний сектор, від ракет, дронів, С-300. Чи будуть удари та руйнування на ці 24 години. Плани є, і вони будуть їх реалізовувати, але Всесвіт це все зробить так, щоб цього не сталося. Тобто наші люди зріжуть це все діло і, в принципі, закінчиться все, скажімо так, багато як накидала, але тут ось воно рішення, воно зріжеться, і ситуація буде. Ви знаєте, по приватному сектору от завжди йде загроза, іде завжди, але вона якось відводиться. Все ж таки, я більш схиляюся до того, так якось впали несуразно карти, чесно кажучи. Але я хочу сказати, що по приватному сектору правого берега, якщо воно станеться, воно буде не дуже сильно і воно буде помалу. Тобто, ось так. Я просто поточнила, бо багато карт кинула. Так, і багатоповерхівки мені покажіть, будь ласка, чи будуть руйнування на ці 24 години від цього часу по будинкам. Так, я правильно кладу. По будинкам, багатоповерхівкам правого берега. Ну, от я ж кажу, от по мишкам, от навіть багатоповерхівки показали, є таке рішення, але все ж таки воно буде не таким руйнівним. От по мишкам, і навіть воно буде якесь легке, легке, розумієте, там не буде такої, от, може взагалі навіть не трапитися таке, в принципі. Промислові об'єкти по правому берегу, давайте подивимося, яка там буде обстановка в плані прильотів ракет, дронів та С-300, чи будуть руйнування по правому берегу промислові об'єкти. Бачите, зразу впали тучі, неясна ситуація, це все вивчається. Ідуть зміни, трансформація, зрізається ця трансформація і буде успіх. Все ж таки, промислові об'єкти, вони не будуть затронуті, скоріш всього.
Ну, ось єдине, що я можу сказати, ми по колу дивилися, але у нас немає по колу там правого берега промислових об'єктів. Тому, ой, ну, я, чесно сказати, я тут не можу. О, тут ще й на... Неясна буде ситуація, бачите? Ключ в наших руках, але неясна ситуація буде все ж таки з промисловими об'єктами по правому берегу. Давайте ми глянемо торгівельні об'єкти, яка там буде ситуація, яка там буде обстановка. Так, дивимося зразу закриті об'єкти по правому берегу торгівельні. Ну, звісно, що вони будуть працювати, будуть якісь там проблемки, але вони не будуть великими. От плани є, по мишкам якось щось, але тут немає тої серйозності, ні. Так, і відкриті об'єкти, це на вулиці, ринки, правому берегу. Будь ласка, покажіть мені то, яка буде то обстановка. Дуже багато у нас, оце, бачите, практично повторюється ця ситуація. Так, ці люди працюють на це, щоб це трапилося. Але по ітогу, що очікує ця собака? Двійна ситуація буде. Скажімо так, ця подія не трапиться, скоріш всього, тому що, ну, немає таких карт, щоб вони показали, що трапиться, окрім крис. Криси показують, що щось мале буде, але по тому ж об'єкту, де вже воно було. Я не знаю, де по правому берегу було ринки, якийсь ринок відкритий. Так, і давайте подивимося тепло підприємства по правому берегу, яка там буде обстановка на ці 24 години. У нас випадає башня по ітогу. А ідуть зміни, і вони йдуть. От розумієте, як воно? Воно вроді є рішення, да? Воно якось тут змішується і башня йде. Але тут же по цій башні ідуть зміни, іде букет наш і на фоні луни ще роздоріжжя. Тобто ця подія може просто не трапитися. Тобто не треба панікувати раніше, як кажуть, времени. Енергопідприємства. Давайте глянемо правий берег.
Плани в них великі, але ж не факт, що вони справляться. Ну, я можу сказати, чи будуть руйнування. То, що підприємства будуть працювати, це точно. То, що буде трансформація, але вона лежить між гарних карт. Значить, буде там підсилення, я не бачу, тут немає руйнівних карт. Так, і давайте я покладу вам скарбничку на правий берег. Позитив, негатив та ітог цих суток. Ну, не цих суток, а 24 годин від того часу, як я почала робити. І до завтра плюс 24 години. Так, давайте глянемо. Не люблю, коли перевернуто. Так, позитив для правого берега, негатив та ітог. Так, ну дивіться, в принципі, нічого поганого я не бачу. По луні, що тут буде по луні? По луні тільки будуть от такі відчуття, психологічні якісь проблеми. Більш я поки тут нічого не бачу. Розумієте? Тобто плани туди-сюди. Ну, от людина. Я можу докласти одну карту. Людина. Так, тут зміни. Зміни, ну, якісь будуть серйозні зміни, але вони будуть успішними. Легкими, які дадуть облегшення. Так що, ну, от така у вас скарбничка. Так що, так, я тут клала, хотіла сфотати, ну ладно. Хай вже буде так. Так що ось, в принципі, у вас, а ну, може, ця карта? Да, ось вона. Зміни. Так що ось ваша скарбничка, тут немає нічого страшного, абсолютно. Абсолютно, ось люди, ось по луні, так, переживання, так, почуття, але нічого такого карти не показують, що буде щось таке руйнівне та страшне. Ось так. Так що правий берег більш-менш нормально. Все. Карти показали, я вам розказала. Почуємось, па-па.